Вітаю вас, малята! Українська мова є державною мовою нашої країни, що закріплено в статті 10 Конституції України. Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціювання української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Українською мовою розмовляють приблизно 45 мільйонів осіб. Ще в 1574 році було розпочато книгодрукування українською мовою і створено перший буквар. Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – державна перлина, нею завжди дорожить. Без мови немає країни, мову, як матер, любіть. Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шавкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська рідна мова. Ти постаєш у ясній обнові, як пісня, линеш рідне слово, ти наше диво калинова, кохана материнська мова. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. А зараз послухайте вислови відомих українських письменників про мову. Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть між люди. Тарас Григорович Шевченко. Сподобалось вам, малята? До побачення, до нових зустрічей!